Привіт! Поговоримо? Знаєте, дуже часто чую такі ситуації, коли люди, спілкуючись між собою, говорять таку фразу: «Ай, легко тобі говорити. Ти не був на моєму місці, легко тобі говорити. Або в тебе не було такої ситуації, легко тобі говорити». Щоб вам було більш зрозуміліше, про що я говорю, зустрілися дві подруги, нехай буде у нас зустрілася Марічка і Оксанка, і вони спілкувалися. І от Марічка абсолютно успішно дома, дома працює віддалено, має роботу, має чоловіка, має дітей, все окей, все, все склалось ніби. І є Оксанка, в якої теж є сім'я, є чоловік, є діти, але є один маленький нюанс. Оксана працює на двох роботах, чоловік в неї дозволяє собі зайвого випити, і в них постійно вдома скандали. І коли вони спілкуються про якісь сімейні побутові речі, Оксанка говорить: легко тобі говорити, в тебе хороший чоловік. Легко тобі говорити, бо чоловік тобі допомагає. Легко тобі говорити, бо отак в тебе побудовано. І на запитання Марії, що ж заважає тобі мати іншого чоловіка, чим цей, Оксана шукає багато виправдань, багато всього, багато різних причин. І Марійка до неї говорить, що дивись, але я теж вже другий раз заміжня. Не означає, що треба якось там відразу розлучення, ще щось, але спробуй поговорити з чоловіком, спробуй якось донести до нього, що так не може бути, попрацюйте над цим, можливо, до психолога сходіть, можливо, ще щось, можливо, спробуйте якоїсь допомоги. Але і все би було ок, ніби все дуже райдужно. Але в чому тут суть? Дивіться, легко тобі говорити – це більше про те, як ми ставимось до того, що нам говорять. Кожен в житті має вибір. Ну, тобто ви обираєте один з варіантів розвитку подій, розвитку вашого життя. Коли хтось говорить про те, що так хотів Господь, так воно створено, так от це мій шлях. Дивіться, Бог хоче, щоб ви були щасливі. Він дає вам варіанти для роздумів власних. Тобто він вам дає певних людей, дає певні якісь, наприклад, там шанси, можливості і все інше. Тобто вам в житті дається якийсь певний вибір. Ну, наприклад, ті, хто люблять говорити, легко тобі говорити, ти виїхав за кордон. Хто вам не давав виїхати за кордон? Ті, хто за кордоном виїхали, кажуть, легко вам говорити, ви залишаєтесь в своєму домі, ви залишаєтесь в межах своєї країни. Хто вам не дає? Розумієте, в кожному випадку, коли ми говоримо про те, що чийсь вибір був легко тобі говорити, це більше про те, який вибір ми зробили. Колись, я пам'ятаю, я працювала на роботі, На державній роботі, я працювала в дитячому садку, і, як відомо, садочок не дає, ну там взагалі державна робота не дає якихось там великих доходів. І коли мені говорили таку фразу, ну знайди іншу роботу, або там більше заробляй, або якось старайся більше, я в межах своїх роздумів теж говорила, ай, легко тобі говорити, тобі там пощастило, що в тебе є класна робота. І таким чином я гальмувала власний розвиток, тому що я замість того, щоб сісти і подумати, угу, якщо інші працюють на більш дохіднішій роботі, значить я щось не те вибрала, і значить мені треба намагатися знайти вихід з того, що в мене є. А значить мені треба підняти свою п'яту точечку і піти працювати на іншу роботу, або змінити роботу, або взяти додаткову роботу, або там запустити ще щось. Ну, тобто для того, щоб збільшити свій дохід, мені треба було щось змінити, мені треба було прийняти якесь рішення. Легко тобі говорити – це виправдання власних е, неприйнятих рішень. В вашому житті є певний набір обставин, певний набір дій, які ви робите. Ви кожного ранку прокидаєтесь і маєте вибір. Сісти вдома сидіти чи встати піти на роботу, правда? Звичайно, кожен з нас каже, ні, в нас нема такого вибору, ми мусимо ходити на роботу, бо гроші треба заробляти. Ну, от бачите, ви вже зробили правильний вибір, бо ви розумієте, що вам потрібні гроші, які потрібно заробляти, а значить для цього вам треба йти на роботу. Так само, у вас кожного ранку є вибір залишатися в тій точці, в якій я є, і нічого не змінювати, бо мене це влаштовує, або переглянути те, де я є зараз, і подивитись, що я можу зробити для того, щоб покращити, чи змінити, чи ще якийсь розвиток. Так, є обставини, які не дозволяють нам вже й негайно прийняти рішення. Є певні фактори, які впливають на наші рішення. Але кожного разу, коли ви відстрочуєте своє рішення, кожного разу, коли ви перекладаєте відповідальність за свої рішення, говорячи, тобі легко говорити, тобі пощастило, ай, тобі взагалі там весь час везе, ой, тобі класно, в тебе там батьки багаті були, ой, тобі повезло, в тебе чоловік там добре заробляє, ой, тобі легко говорити, бо ти ніколи не стикалася з цим. Але ну не завжди, можливо, людям легко говорити. Можливо, часом вам люди розповідають власну історію того, як вони досягли цього, і воно зверху могло би виглядати класно, що вони там успішні, що вони там багато заробляють, що у них там чоловік чудесний, чудесний.
що в них там батьки чудесні, чудесні. Але за цим легко говорити може ховатися велика праця, великий вклад, коли люди е, вам прийшли і поділилися вашою історією з тою легкістю, яка вам зараз здається легкою. Але вони до цієї легкості пройшли величезний, величезний шлях, який міг бути і тернистим, і скалистим, і зі всякими підножками, і зі всякими людьми, які могли цього не хотіти. А ви прийшли і кажете, легко тобі говорити. Це вам легко говорити, тому що ви не хочете прийняти рішення, яке покращить ваше життя. Вам легко відмовитися від власної мрії, бо ви не хочете брати на себе відповідальність за власне життя, за власні рішення. То чи справді так всім легко говорити? Може, вам легко не приймати це рішення?